Поновлення на посаді незаконно звільненого працівника. Бувають випадки, коли незаконно звільняють і що робити, щоб відстояти свої права. Розберемо на одному практичному прикладі, де здійснена юридична допомога військовослужбовцю З С У та стягнута більше ста тисяч гривень. І так, фабула справи. Військовослужбовець З С У з нуль першого нуль третього двадцять двадцять другого року, але перед цим працювала на посаді начальника відділу в одній з сільських рад. Перебуваючи офіційно у відпустці, їй сказали написати заяву про звільнення, таку заяву вона написала, і потім нуль першого нуль третього двадцять двадцять другого року її незаконно звільнили. Чому незаконно? нуль першого нуль третього двадцять двадцять другого року у зв'язку із введенням дії воєнного стану вона була добровільно мобілізована до лав З С У та у період відпустки була звільнена. І так, було підготовлено позов та звернено до окружного суду щодо визнання протиправним та скасуванням розпорядження про звільнення працівника, поновлення на посаді і стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Окружним судом було розглянуто позов, але, на жаль, відмовлено у задоволенні позову. Але була підготовлена апеляційна скарга до сьомого апеляційного суду з підстав невідповідності зазначеного рішення суду, після чого було розглянуто та винесено рішення. Адміністративний позов задоволено у повному об'ємі, визнано протиправним та скасовано розпорядження щодо звільнення зазначеного працівника, стягнуто середній заробіток за час вимушеного прогулу і рішення суду від вісімнадцятого січня двадцять двадцять третього року, а працівника було незаконно звільнено ще у березні двадцять двадцять другого року. Досить довго тривали судові засідання, щоб все ж таки відстояти права військовослужбовця. Окрім того, було також рішенням суду стягнуто юридичну допомогу, тобто військовослужбовець безкоштовно відстояв свої права, його поновили на посади та виплатили середній заробіток за вимушений прогул. Які були мотиви суду? Мотиви суду були зазначені апеляційного суду, що звільнення незаконно у період перебування працівника офіційно у відпустці і не могли його звільнити. Це перша підстава. Друга підстава, навіть якщо була написана заява про звільнення, сільська рада не додержалася двотижневого строку щодо звільнення. Тобто за раніше двох тижнів працівника було, наголошую, незаконно звільнено. Так що відстояли права військовослужбовця, отримали позитивне рішення суду на користь військовослужбовця, компенсовано зазначен, зазначені збитки за час вимушеного прогулу. Так що знайте свої права, не порушуйте права військовослужбовців та не ображайте їх. Якщо вам необхідна юридична консультація, юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Наприкінці публікації скріншот рішення суду.